На площу неможливо зайти до собору Святого Юра, тому що там вже дуже багато людей.
То є постать, про яку можна говорити і говорити, а лікарня от поруч Андрія Шептицького. І то все благодійна робота, а рятування людей, і скільки євреїв вдячні за те, що він врятував їм життя. І я дуже задоволена тим, що вибрали саме те місце, що вирішився той якийсь конфлікт львівський, але тут він вийшов із стін собору Юра. Тут йому місце. І я думаю, то найкращий варіант, який міг бути.
Він є меценат, який давав дуже багато коштів, розвивав людей талановитих, які мали здібності, вкладав і в церкву, вкладав і в мистецтво, в музику, в релігію. Тому ми його дуже сильно поважаємо, цінуємо.
В народі кажуть, кожна добра справа починається з дощу. Те, що є дощ, це є добрий знак. Це означає, що ми з вами зараз робимо дуже добру справу. Як не згадати далекоглядну і ґрунтовну пастирську діяльність слуги Божого митрополита Андрія Шептицького.
Ну, як я прийшла вшанувати пам'ять отця Шептицького, що він таке багато всього для людей зробив. Божу дякувати, що я дожила до такого щасливого дня. Господу Богу і Матінки Божій.